Дивіться, лайфхак, як заживити електросистему більш амперним АКБ. Коли немає взагалі штатного місця під малесенький, під четверочку. Можна вийти з положення, поставити п'ятерку, є п'ятірка чуть вища. Можна взяти Excite, і він буде, ну, воно все грошей коштує. Це також, я скажу, це далеко вже, ну, хто їх знає, тисячі людей. І цей, але для багато кого, ну, може буде і в допомогу. Тому що оце от ці постійні, коли запускаєш і обгонка в другий бік і зробляє, Боже, боронь Боже, газу дати, тому що не вистачає, гробиться обгонка, гробиться стартер. І в постійного тока, де електросистема CDI постійного тока, там буває таке, що він не запускається, тому що вигрібає все з акумулятора стартер, тому що акумулятор бідний на ампераж, на силу току, скрізь 12 вольт. Для тих, хто, ну, для більш це саме, але діло в амперажах. Тут зараз я розкажу про зарядку, про це, що, наскільки воно і як дає, покажемо. Але ось саме про те, що коли АКБ бідний на ампери, воно висасує все, навіть стартер, і буває, ну, просто мала, от навіть компресія не вистачає, щоб сіпнути в холода. До стартер буває, цей підсос відкриваєш в ньому, а він набирається бензину вже і дає велику компресію, дає в другий бік, зробляє, ну, таке от дивне. І немає як місця поставити. Це також для тих, в кого є два полумертвих АКБ, які довго не цей, можуть поставити. Лише дивіться, це дуже таке діло відповідальне. Це я зараз включив, я сажаю їх, тому що це підключено тут до двох таких от. То є ще там третій, але він, <laughs> ну, таке, виходимо з цього, виходячи з положення всеобщого. Коротше, я сажаю їх і зараз покажу, бо багато хто скаже, крім того, що небезпечно це поставити, кожен страхує як хоче. Я зараз розкажу. Підключається просто плюс до плюса, мінус до мінуса. Скажете, що так цього квадрика система не розрахована, там має бути по мануалу 4 ампери, він буде недозаряд, постійно треба буде дозаряджати. Та ні, валить я спеціально от зараз <laughs> розряджаю. Тому що у нас зараз виходить сумарна вага, потужність виходить як 12 вольт, так і залишається, а докупи 8 ампер. 8 ампер це досить такий, ну, в альфах п'ятерки, там сімерки ставляться. <laughs> Тут вже от, так як в кадриках вони зробили отаке от бідненьке, то буде нормально. То тут можна поставити від автомобіля, якби хто багато їде. Але я кажу, я знаю просто різні позиції. Буває, і купити нема за що, і крутнути нема чим, і толкаєш. Ну, дивимося, що виключаємо світло, освічення. Давайте світло підключимо.
Додаткове, щоб все ж таки було видніше на відео. Ось. Ну, і виключаємо ось це от світло. Дивимось, що у нас тут на цих АКБ. Так. Чекай, чекай. О. Однією рукою я зараз пристосуюся. 12,57, 58, зараз буде 59, бо відновлюється. <clears throat> Він годину тому цей квадрик їхав, можливо, хвилин 40. 12,60. Я чому перекидаю на той і на той? Для того, щоб ви бачили, що воно розподіляє рівномірно. 62. Ну, бачите, от відновлюю навіть тепер. Запускаємо, подивимось, як воно взагалі запускає. Запалення включене, тому що було і це. Воно навіть не спитало, десь щось там та обгонка хотіла зробити. Воно запускає, і це добре для стартера, довше служить обгонка. Тепер дивимось по заряду. Да? Скільки в нас було? 12 там цей. Дивимось, скільки воно заряджає. На холостих, ну інтенсивні холості, не будемо кривити. 13,65. 66, 67, 68, 69. Прекрасно на холостих. Так, перекидаємо на цей. 70, 72, 74, 75. Ось. Бомба. Взагалі бомба. Дивіться, на скутерах там буде чуть-чуть, можливо, буде потрібно дозаряджати, тому що у нас тут реле зарядки стоїть в альфовських цих, а у скутерах там реле-регулятор, і він може реально не вигрібати. Він там потрібно тестер брати, не обов'язково, я просто щоб бачили, що тут нема ніякого подвога. Більш взяв більш якісний дружбан, підігнав, подарив. Ось, оце два різних скутера Китай, 139, 157, вони йдуть з реле <clears throat> регулятором. Реле зарядки достатньо дає, навіть видно на даному прикладі. Та взагалі давайте виключимо от іскру і покрутимо. Да, як довго крутити, воно налиє туди бензину вже в сам цей, в циліндр і буде <laughs> толкати його в інший бік, але прекрасно. Бачите, воно навіть не питає, а то починає от залипати ці, і тим паче дуже добре це зранку. Ну, це не потрібно тим, в кого крутить класно і немає проблем, давай я зроблю ще краще. Ні, зробите ще гірше. У кого дійсно проблема, <laughs> можете вийти з положення так, тільки акуратно. Дивіться, плюс до плюса, мінус до мінуса, щоб ніде нічого не торкалося, бо скажете, що дядя показав відео і пальцем тикнете. <laughs> Будьте здорові, дай Бог комусь користь.